Дітки, подивіться на картинку та спробуйте запам'ятати все, що на ній зображено. А на ній зображена піраміда, квітка, глечик, яблуко, чашка з блюдцем та босоніжок. А тепер знайди предмет, який ти бачив на попередній картинці, та назви його. Запам'ятай картинки, як вони розташовані. Поміркуй, що змінилося на них. У нас на картинці з'явився гриб мухомор. Подивись та скажи, що виросло на нашому городі. Знайди овочі, які виросли тільки на нашому городі. Дітки, давайте ми з вами уважно роздивимося картинку. Ми з вами бачимо пірамідку. Пірамідка на яку геометричну фігуру схожа? Так, на трикутник. А м'яч на яку геометричну фігуру схожий? На круг. А вікно? На квадрат. А тепер давайте ми з вами згадаємо, на яку геометричну фігуру схожі предмети. М'яч на яку геометричну фігуру схожий? Вікно на яку геометричну фігуру схоже? А пірамідка на яку геометричну фігуру схожа? Запам'ятайте, як геометричні фігури розташовані на картинці. Спочатку йде трикутник, потім круг, а потім квадрат.
Розкажи, де яка фігура була? Спочатку в нас яка геометрична фігура була? Після трикутника яка геометрична далі йде? І після круга яка геометрична фігура в нас йшла?